Як вибрати Wi-Fi роутер? Начебто просте питання, але воно, як завжди, має безліч підводних каменів. Але не переймайтесь, зараз допоможемо вам вибрати найкращий маршрутизатор. Перше, на що слід звернути увагу – покоління Wi-Fi. Вибравши девайс з найсучаснішим поколінням, ви забезпечите собі безтурботнє користування роутером найближчі роки. І я рекомендую купувати роутер саме з підтримкою мінімум Wi-Fi п'ять, а краще шість чи шість E. Далі кількість Ethernet портів. Якщо ви користуєтесь роутером лише в якості Wi-Fi мережі, цей параметр для вас не важливий. Але якщо ви підключаєте П К, ігрову приставку, телевізор та інші пристрої кабелем, вибирайте потрібну вам кількість портів. Далі потужність Wi-Fi сигналу. Цей параметр дуже складно зрозуміти лише з характеристик роутеру. Але при можливості звертайте увагу на роутер з більшою кількістю антен. Ну і наостанок, якщо вам потрібен роутер з можливістю працювати з чотири джі мережею, купуйте маршрутизатор з підтримкою сім-карти.